Справжнє свято сонця і кохання відбулося в селі Преображенка Оріхівського району. День Івана Купала, який традиційно на українських землях відзначають гучними гуляннями, місцеві жителі провели яскраво, весело і майже за всіма обрядами. Загалом близько 200 виконавців, що брали участь у концерті, та 3000 глядачів, що підспівували та підтанцьовували артистам. Організатори зазначають, територіальна громада сама організувалася, аби влаштувати свято.
Свято Івана Купала на нашій території так обширно ще ні разу не відбувався. До нас багато приїхало гостей із Запоріжжя, приїхали з Нестерянської сільської ради, з Малотокмачанської сільської ради, приїхали з міста Оріхова. Багато людей, які хочуть привітати нас, наших людей, сьогоднішнім святом, адже воно вперше, я надіюся, що воно буде традиційне.
Само свято має давні язичницькі корені. Воно вважається навіть магічним. У ніч на Івана Купала треба збирати цілющі трави, плести з них вінок та ворожити на нареченого. Для цього незаміжні дівчата кидають вінки у воду та дивляться, чий пристане до берега, а чий потоне. Також наші предки вірили, що в ніч на Купала землею ходить щастя. Крім того, Івана Купала вважають святом кохання та родючості.
Це свято об'єднало нарешті весь Оріхівський район, весь народ. Сьогодні ви бачили багато людей в вишиванках, багато людей змогли сплести такі гарні віночки. І нарешті ми спустимо їх на воду. І, можливо, сьогодні хтось знайде свою пару.
Хочу побажати, щоб ми чудово провели це свято всім, щоб здійснилися всі наші мрії.
Організатори заходу у селі Преображенка влаштували справжнє святкове шоу. Всі гості змогли насолодитися піснями, танцями, а також при бажанні взяти участь у майстер-класах, наприклад, спробувати себе у стрільбі з луку чи плетінні мотанок.
Майстер-клас мій, ну як, має ціль яку? Згадати наші корні, згадати наші національні традиції і навчити молодь, передати їм надбання наших предків.
Задоволення від всіх дійств отримали не тільки гості та учасники, а й самі організатори. Незважаючи на деякі курйозні ситуації, які відбувалися за сценою, все пройшло чудово і незабутньо.
На самом деле, это не первая Купала, в которой я уже принимаю участие как организатор, вот, но это, наверное, самое массовое.
Свято тривало довго, а завершилося воно традиційним запаленням вогню та танком навколо нього. До того моменту усі учасники свята, представники територіальної громади, відчули таке єднання з природою та один одним, що навіть не потрібно було нагадувати ані про стрибки через багаття, ані про купальські віночки, ані про танці навколо вогнища. На завершення сюрприз від організаторів – виступ театру вогню. Адже вогонь на Купала чи не найголовніший символ, що уособлює сонце.